Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий дитячий конструктор, який я розпаковував ось в цьому відео. Переходьте, дивіться. Ну, тобто як розпаковував, я замовив в Аврорі дуже багато товарів, я їх розпакував, а зараз роблю повний огляд на ось цей конструктор. Це в нас металевий конструктор, розвиваючий для дітей від 7 плюс років. Тут пише, що тут є 6 моделек, 6 моделей можна зібрати, 90 деталей. Давайте відкриємо. Так, нас зразу зустрічає ось така інструкція. Тут же показано, що можна. Тобто, ось. Це перша сторінка. Друга сторінка, ми зберемо ось такий автомобіль. Зараз ми будемо збирати всі модельки, які тут є. Так, ні, перший автомобіль, він майже однаковий. Другий автомобіль. Третій у нас вертоліт. Потім четвертий у нас йде трьохколісна якась автомобіль. І четверте, щось я... Один, два, три, чотири, п'ять. А шосте що у нас? Ну, коротше, зараз подивимося, будемо збирати по інструкції. Так. Запаковано у нас все зараз ось так в слюді. Давайте обережно так розпакуємо. Бачите, я ще навіть нічого не розпаковував, щоб на відео це все зробити. І по ходу відео я вам розповім, яка ціна цього конструктора. Як я казав в тому відео, що в мене в дитинстві був схожий конструктор, але я не пам'ятаю, чи там була інструкція. Так, а це що? Так, як я казав в тому відео, що в мене вже був конструктор. Так. Тут же більш нічого немає, це всі деталі. Я думав, тут може у два слої вони складені. Так, добре. Будемо, значить, брати звідси по інструкції. Давайте засічемо наскільки. Так, інструкцію я покладу ось сюди. Або ні, давайте її ось так поближче до себе. І зараз ми будемо потихеньку, що нам треба для першої деталі. Давайте я включу секундомір для того, щоб визначити час, за скільки я зберу хоча б перший автомобіль. Так, я стартую. Зараз, ось ви бачите.
Все, секундомір пішов, і ми давайте зараз все будемо сортувати. Так, дивимося, а тут щось підписано чи ні? Не бачу нічого. Так. Ага, ви бачите, тут скотчем навіть все приклеєно, щоб воно нікуди не ділося, не повипадало десь по дорозі. Так, це нам це поки сюди. Ну, продумано, до речі. Так. Так, для першого нам треба ось таких дві детальки. Їх тут всього дві. Отаких дві детальки. Так, давайте отак сюди. Одну довгу таку жовту треба. Сюди. Одну довгу таку червону, вона у нас одна тільки. Одну штуку ось таку треба. Далі. Одну штуку ось таку треба. Ой, чекайте, я вже щось перескочив. Одну таку треба. Потім далі одну таку. А тут всього, я так бачу, тут всього по одному йде. Потім оце колесо треба. Так, оце нам треба. І ось так, таке треба. А тепер я не бачу ось одну подвійну таку штуку. А що у нас тут? Так, все заклеєно, дуже, дуже добре, прикольно. 25 штук нам треба таких маленьких болтиків і 24 штуки ось таких. А чому так? Потім длинні. Тут є такі? А, та, є. Три штуки треба. Так, все є. Потім, після того йде отака штука. Ось це. А, ну так, все правильно, так. Потім. А, так це теж потрібно. Я думав, це просто прокладка. Офігеть.
Транспарент. Ця штука нам потрібна. Цих 10 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І всього 10. Нехай там і лежать. Тих дві штуки. Так, добре, поїхали по інструкції. Step 1. Ну, для дітей оцей конструктор це прямо взагалі буде вау. Топ. У мене поки немає дітей, але планується, я цей конструктор залишу, не буду продавати. Нехай бавиться. Тут прикольно, що він ще такий кольоровий. В дитинстві бавився, я сам щось придумував, видумував, як його. Тому що немає прям такої, знаєте, покрокової інструкції, а просто намальовано. Берете ці деталі і ось таке у вас повинно вийти. З однієї сторони, це дуже добре, тому що у дітей буде розвиватися логіка, і вони будуть думати, як його це все зібрати. Потім буде розвиватися у них це візуально, як його, ну, будуть уявляти, як воно повинно бути. І ти сам думаєш, як його покроково зібрати. Тобто, бачите, я пішов з однієї сторони, а можна взагалі було піти зібрати спочатку по цьому червоному, ну, по-різному піти його збирати. Можливо, дитина стане якимось механіком. Буде ремонтувати автомобілі. Або збирати автомобілі. Я без ключа справляюсь. Так, це у нас був перший етап. Так. Це я перший етап зібрав. Ось вийшла така у нас деталька на першому етапі. Йдемо далі. Step 2. Далі нам треба ось це. Є одна проблема, я не знаю, як зробити тепер. Якщо я закручу ось цей болт, ну тобто мені треба і з цієї сторони також зробити. Я не зможу закрутити ось цей. І зараз треба щось думати. Тому що по інструкції воно так і повинно бути. А як це зробити? Що зараз воно... Зараз будемо думати, як так? А як це вони так не продумали? Ну добре, а як я сюди його закручу?
А тепер дивіться, як сюди треба вкручувати цю гайку. Ставимо гайку сюди і накручуємо цей болтик. І все виходить як в інструкції. І все, це у нас завершив другий етап. Ось така у нас виходить на другому етапі. Так, йдемо далі. На третьому етапі крутимо. Повинна вийти ось така машина, але в мене не вистачає довгих деталей. Не вистачає довгих болтиків. І тут навіть в інструкції пише, що дивіться. В інструкції пише ось три отаких болта треба. А потім йде, що їх треба ось тут три. І в наступному етапі ще треба два. А їх всього три. Де я їх візьму? Що? Я ж не можу їх відкрутити <laughs> звідки лізь. І в мене реально більш немає. У мене ось все, що... Ось. Це все, що залишилось. І ось дивіться, все, що залишилось ось тут. Більш в мене нічого немає. Щось тут не то. Добре. Так, і на це в мене все зайняло 31 хвилину. Я один збирав. 31 хвилину. Ось цю машинку я цю збирав 31 хвилину. Але прикольна машинка. Я такою бавився навіть. Ну, в дитинстві такого не було. Зато зараз побавлюся. Так, добре. Так, стоп. Далі. Що? Зберемо наступну. А ну, давайте тут подивимося. Так, тут два таких штуки.
Друзі, на другий етап мені вже треба тільки, дивіться, вже в мене ось це зібрано, а ні, трошки не так, а так, все вірно. У мене вже ось це зібрано, а ні, оце треба перемістити на, або ні, це, напевно, я тут і залишу, перемістю отут, що посередині. Ну, коротше, зараз я перемістю. Ми зараз збираємо другу машинку. Це відкрутимо. І зараз ми зберемо з вами другу машинку. Твою ж мать. Ёбана русня, блядь. Короче. Так, друзі, потухло світло, без світла я зараз не можу знімати, так що як тільки з'явиться світло, ми продовжимо знімати відео. Так, друзі, включили світло, продовжуємо далі збирати другу модельку. Я закінчив на ось цьому. Ось це я хотів сюди прикрутити. Поїхали. Так, друзі, і ось у нас друга моделька, ось така вона вийшла. Я тут спеціально оце ось сильно не прикручував, тому що можна було регулювати спойлер. Щоб можна було там, коли їдеш, там можна було регулювати. І також це я сильно не прикручував, так, щоб можна було регулювати руль. Ось така вийшла моделька. Друга моделька, яку я зібрав по інструкції. Дуже прикольно, мені подобається. Так, дивіться далі. Далі я так розумію, що йде по інструкції якийсь типу тренажер чи що, ось така штука. Я не знаю, мені щось і не хочеться збирати, тому що мені не сильно подобається. Я не знаю, який в неї навіть функціонал, що він робить. Це якийсь тренажер, я так розумію, типу тренажер. Так, так. І тут ще є одна моделька.
Навіть можна зібрати, я так бачу, ще дві модельки. Виходить, можна зібрати вертоліт і ще плюс дві отаких машинки. Я зараз хочу перейти до вертольота. І вертоліт я хочу залишити такий, як він є. А, я тепер зрозумів, оце наше. Давайте зараз беремо вертольот. Гвинтокрил, вертоліт. Це, як знаєте, є такий прикол, анекдот такий є. По новинам передають, що летів гвинтокрил, впав вертоліт, а шукають уламки гелікоптера. Так. Було б класно, якби тут конструктора вистачало на те, щоб зібрати всі оці моделі, і вони у тебе б залишились. Щоб не розбирати постійно, а у тебе всі моделі будуть. Це було б набагато прикольніше. Ну, а до речі, до цих двох немає інструкції. Тільки останнє он на гвинтокрил. І ось цей, в принципі, можна швиденько його якось зібрати. Зараз я подивлюся, ага, що там. Так. Оце тільки перекрутити треба буде. А, ні. Сюди. Зараз ця моделька повинна зібратися швидше, але до неї немає інструкції. Я зараз так спробую, як бачу, так і збираю.
Ну, зібрав ще ось таку модельку. Тільки, як бачите, вона стоїть якось отак вверх, а тут вона якось показується, що вона повинна стояти якось нормально. Не знаю, як в мене так вийшло. Ось можете подивитись. Ось вона зверху, ця моделька. Не знаю, як воно так вийшло. Вроді все так, як на малюнку зібрав. Так, добре, тепер цей розбираємо і буду збирати зараз оцей вертольот, вертоліт, гелікоптер, і я його собі залишу. Я його не буду розбирати. Так, там нам ці вже колеса не потрібні. Ми їх кладемо на місце. І так, друзі, по інструкції у мене вийшов ось такий гвинтокрил, вертоліт, не знаю, ось, бачите, ось така штука. Але я вже тут дивився, тут його можна ще доробити трошки. Я хочу сюди профігачити колеса. І буде такий <laughs> універсальний. Вийде в мене чи ні? Щось не виходить. Не вистачає довжини. Тепер ясно, чому тут колеса немає. Колес немає. Нічого, зараз вистачить. Ну, майже. Можна, в принципі, перекрутити оце трошки сюди, і будуть тут колеса.
Або їх всередину можна зробити, як варіант. Також в мене залишилась ось ця штука. І я думаю, і так вже виглядає красивіше, як на мій погляд. Якщо тут все правильно зробити, то воно якось красивіше виглядає. Ну, тут можна фантазувати дуже довго і дуже багато. Ось таке відео було з таким ось конструктором в Аврорі. Зараз він коштує 249 гривень, а я його купив за 299 гривень. Також не забувайте користуватися кешбеком від Letyshops. Всі покупки, які я роблю в Аврорі, я роблю через кешбек і повертаю собі частину коштів. А також не тільки можна ще в Аврорі економити. На Letyshops є дуже багато магазинів. Переходьте, посилання буде в описі до цього відео. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і напишіть коментарі, що ще можна замовити в Аврорі або ще будь-де, і зняти на нього огляд. Всім па-па!